Доброго дня! Вітаю усіх глядачів. Сьогодні хочу запропонувати переглянути відео нашого нового проекту тепловий насос на хладагенті R410, який працює на теплу підлогу, три радіатори та має буферну ємність теплоакумулятору у котельні. Це перша частина відео, присвячена конструкції захисної споруди від дощу та піддону для зливу конденсату у цю клумбу, яка буде в майбутньому. Таке рішення — це є пасивний піддон, який не має підігріву і не потребує ніяких додаткових в нашому регіоні тенів або кабелів гріючих, бо конденсат буде повільно збігати от сюди під дерево. Хочу вас запросити поближче переглянути особистості цієї конструкції. Антивандальна решітка, знизу ОСБ плита. Оце ви можете побачити, що це віброізоляція, наклеєна бітумна. Тут буде ще воно дороблено різними кутами збоку. Ще додаткові будуть елементи відділки цієї. Підставка пофарбована молотковою краскою, придбані заглушки такі, щоб не заводилися оси. Зараз швиденько оглянемо процес монтажу зовнішнього блоку. Оце підставка. Знизу натягнутий мірилон на оцю раму, куди буде кріпитися наш козирьок оцей нижній. Для того, щоб запобігти вібрації. Ось так вона виглядає з одного із боків. Закріплена анкерами до отмостки. Підміряємо лист та заздалегідь вже наклеєна віброізоляція. Кріпимо, робимо отвори, крізь які буде кріпитися знизу ОСБ плита. Все це робиться для того, щоб максимально поглинався шум та вібрації різні, і щоб воно само не дзвеніло. Ось бачите, знизу наклеєна віброізоляція бітумна.
Козирьок має свою незалежну раму, яка кріпиться до основної решітки. Це робиться для універсальності, в деяких випадках козирьок не потрібен. Після монтажу вже зніматися на регламент буде разом із козирьком решітка. Кріпимо на анкери, у шар утеплювача вставляємо трубки з поліпропилена, щоб решітка на них спиралася. Кріпимо ОСБ основу, а зверху буде на неї закріплен козирьок. Хочу розказати саме для чого така конструкція. Справа в тому, що з задньої частини теплообміннику, коли йдуть опади, сніг або дощ, намерзає на теплообміннику і заважає відтаюванню. Тому бажано мати козирьок, не вважаючи на те, що там буде все дороблено і буде збігати у лівньовку. От. І хочу вас запросити тут збоку переглянути. Ще в деяких випадках бажано захищати оцю частину листом або, теж якогось профнастилу, тому що боковий вітер, який дме, наприклад, з цієї сторони, він заважає відтаюванню, процесу відтаювання у теплових насосів або кондиціонерів, які працюють узимку. Тому, коли тане лід зверху донизу і зверху донизу йде гарячий газ, він до місця розташування давача дефросту, коли доходить, він дуже довго прогріває цей теплообмінник, а якщо дме від ціля боковий вітер, він заважає йому досягти завданої температури, як у налаштуваннях. Тому, коли блоки розташовані в такому місці, де може дути вітер з боку, тому варто захищати ще цю частину. У нас він, як ви бачите, з усіх країв захищений, і ця конструкція не заважає воздухообміну. Тоді дивіться, ззаді ще покажу вам, ми магістраль замотали в алюмінієву стрічку таку. Вона не дає ультрафіолету з'їдати нашу тефлонову ленту цю, яку ми використовуємо для захисту магістралі. Так, ну, вроді по цій конструкції усе. Тоді далі, наступного разу розкажу вам про котельну, вже яка там, і детально розкажу про усі параметри. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. До побачення.